Перше, що ми бачимо, це мила дівчина, але середніх пропорцій щелепа. Це означає, що доволі гарно проявлена стресостійкість, напористість. Більш того, щелепа трошки видається вперед. Це проактивність, це робота першим номером, це ініціація. Крім того, в районі кутиків рота видно м'язові формування, тягові желваки. Це про вольові характеристики, тобто є досвід і є навик не здаватися, коли важко, а зціпити зуби і діяти, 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 доки ситуація не буде вирішена або ну, доки не зміняться обставини. Верхня губа тоньше середнього, а нижня розвинута добре. В цілому непогана емпатія, але фокус, пріоритет – це питання бізнесу, роботи, кар'єрного розвитку. Лоб середньоскошений, тобто ідеальна пропорція між рацією, між логікою та природністю, емоційністю, відвертістю. До того ж, доволі густі брови насправді, і гарна лінія волосся в скроневій частині, і невелика відстань від скроневої частини до очей. Емоційна складова, вона проявлена дуже добре. Темперамент, відверте проявлення того, що я відчуваю, того, як я відчуваю, все це на висоті. Пряма переносиця. Нема залипань, нема переоцінки, переконтролю, немає перерахунку. Відчуваю, дію. Є гіпотеза, я її перевіряю. Очі. Великі очі дають сильний візуальний інтелект, що може проявлятися як любов до естетичного, як любов до фото, кіно, до створення певних речей. З іншої сторони, ризик можуть бути ілюзії, можуть бути певні фантазії, які не відповідають реальності. І також це робота через цілеполагання, тобто я собі формую цілі і доволі жорсткий план їх досягнення. Таким чином, за портретом милої дівчини ми бачимо досить енергійну, потужну, стресостійку, активну, проактивну дівчину, яка собі формує певні плани, цілі, яка має гарну стресостійкість, потужність, енергоємність для їх досягнення і також працює першим номером. Більш того, нагадую, що робочі питання є в пріоритеті. Що б я рекомендував? Я б рекомендував звернути увагу на людей більш інтуїтивних, допомогою яких варто заручитися для того, щоб не наробити помилок через свою силу і проактивність, а питати у людей інтуїтивних, чуттєвих, чутливих, що ви насправді тут відчуваєте в цій ситуації, як вона розкривається для вас. Не для того, щоб покладатися на них цілком і повністю, а для того, щоб мати більш широку картинку того, що відбувається. Ну і було б добре, ввічливо попереджати всіх навколо, що я не лише мила, а ще й дуже дієва і потужна.